Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні пропоную вашій увазі велику кількість тарілок за низькими цінами. Устраюю такий гаражний розпродаж, бо хочу почати новий рік з розхламону, з звільнення простору для нових шедеврів. І так, розпочинаємо. Ось такі тарілочки. Зараз покажу більш помиту. Ось такий малюночок. Позолота трохи затерта, напівпорційні, коростень. Їх є 10 штук по 20 гривень. Ось з таким малюночком. Кам'яний брід, невеличкі, з заглибленням. Їх 4 штуки, як бачите. На одній трохи є кракелюр, а 3 в нормальному стані по 40 гривень. Ось такі будянські тарілочки, є інші квіткові малюночки по 30 гривень. З аерографією в гарному стані. Є фабричний недолік, отакий, отак щесана. Тобто я не вважаю, що це скол від користування, мабуть, вона такою і була. 40 гривень. Ось така гарнезна. 40. Ось ці по 20, бо є такі затемнення по краю. Дві з таким малюночком. І це бугульма в двох розмірах. Ціленькі, є подряпини. Ось такі дві 20 см і дві, ну, мабуть, це 22 см, колір білий. Далі по 20 гривень. Ось з таким малюнком городниця, 4 штуки є. І з такими листочками ручний розпис, баранівка. Вони в двох розмірах. Ось є по одній, по 20 гривень.
Так, всі ці тарілочки були розміщені в мене колись на телеграм-каналі. Хто тут у мене вперше, не знає. Я займаюсь продажем вінтажного посуду. В мене є телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Посилання закріплено в першому коментарі. Що в мене буває на продаж, одразу розміщую там, а потім вже по інших площадках. То на телеграм-каналі всі ці тарілочки вже були. Хто підписаний, знає, але там були інші ціни. Зараз просто от звільняю простір. Продовжуємо огляд. Ось такі гарні тарілочки, старенькі коростень. Для перших страв 24 см, трохи затерта ось позолота по краю. По-різному затерта. Тут більше, тут менше. Їх є 4 штуки. Була на них ціна 300 гривень. Зараз 4 штуки за 200 гривень. Ось такі тарілочки для общепіту, мабуть. Дві тарілочки сантиметрів 19, може, по 40. Ще тарілочка кобальт з золотом. Це в нас баранівка маленька, 30 гривень. І ось такі три тарілочки напівпорційні. Це, мабуть, теж коростень також. 30 гривень. Так. Буди з ручним розписом. А, ні, це у нас кам'яний брід. Це кам'яний брід, стареньке клеймо з ручним розписом. Є вже затемнення від часу. По 40 гривень дві тарілочки. І ось такі маленькі з аерографією. Стареньке клеймо Баранівка. Маленькі, сантиметрів 16, мабуть. Ось вони були по 100 гривень, зараз по 80. Тарілочки з аерографією. Бачите, яка пташка, на жаль, з пошкодженнями, але дуже гарні. Старі Баранівка по 60 гривень. Ось таким орнаментом. В гарному стані є дві штучки по 40 гривень. Такі по 20. Маленька баранівка. Такий малюнок. Такий малюнок.
Зимовий малюнок. Такі по 30 в гарному стані. Такий малюнок. Такий лаконічний з червоною стрічкою. Дві. І дві напівпорційні. Полтавський завод по 30 гривень в гарному стані. Також, можна сказати, сучасний лаконічний дизайн. Продовжуємо огляд тарілок в іншому складському приміщенні. Так, ось такі тарілочки Коростень за старим клеймом. У них трошки різний малюнок золотом. Мінімальні подряпини від користування, як на свій вік. Ні сколів, ні тріщин немає. Ось такі дві, 20 см по 70 гривень. Ось такі всіми любимі тарілочки, незабудка, стареньке клеймо Баранівка. Були у користуванні. На ній їх 10 штук, майже на кожній є по краю такі мінімальні недоліки. Тобто, ну, такі ось малесенькі такі, або сколи, або такі, ну, надщерблення. Ось, бачите, таке майже на кожній, плюс затертості. От, 500 гривень за 10 штук. Ще одні дуже гарні вінтажні тарілочки, ще старіші, це Селтман, Германія. Ось такі вони якось з заглибленням. Не можна сказати, що вони для перших страв, але з таким заглибленням. Це клеймо 49-54 роки, тобто вінтаж вінтажний. Є ось такі затертості, подряпини від приборів, 22 см діаметр, сколів, тріщин немає. Ось таких їх 6 штук, 400 гривень. Далі, це в нас ЛФЗ. Також були дуже-дуже улюблені тарілки. Ось таке клеймо. Малюночок.
Їх 10 штук. Ось такий приблизно у всіх стан, затертий, потертий. Із них 6 штук без сколів і 4 штуки зі сколами. Ось на деяких прям такі величенькі сколи. Або сколи, або сильні затертості, або і те, і інше. Ну, такий собі стан. Їх можу просто так додати, не враховувати в ціну. Так, а ось за ці 6, ось за ці 6 тарілочок 250 гривень. Далі ще німецькі тарілочки з емблемою, абревіатурою якогось закладу харчування чи, може, готеля. Вони зовсім маленькі, десь, може, 15, ну, ні, ні, десь 17 сантиметрів, я думаю. Ось їх є 4 штучки по 30 гривень. Так, далі хотіла вам показати ось такі всякі різні тарілочки з дитячими малюнками, але мають затертості. Зі сколом тільки одна, ось ця баранівка. Де ти твій скол? Він зовсім-зовсім маленький по краю. То вона 20 гривень, а ці інші по 30 гривень. Ось такі з мурахою, бачите, у нього на шапочці затерта фарба. Такі є, це городниця. Ось такі є <clears throat> в кращому стані. Маленька будянська. Тут курочка трошки затерта. Затерта фарба, баранівка. Клоун карандаш також. Ну так, підзатертий малюночок. А так вони ціленькі, їх дві таких глибокі. Так, це в нас Синельникова по мотивам сказки о царі Салтані. Бачите, також затертий малюночок. Ось ця з дюймовочкою Коростень. Вона в гарному стані, якби, ну, в стані користування, але тут заводський дефект. Бачите, якийсь подвоєний малюнок і пухирцями пішов.
І, ну, взагалі, я от саме з цим малюнком, в мене вже були колись тарілки, от так, був такий самий заводський дефект. Не знаю чому. Так, ось ця, ну, зовсім прям гарненька. Мені здається, таких у мене є чи дві, чи три. Так, повертаємось. Повертаємось. Так, ось такі простенькі тарілочки. Це, бачите, який недолік пішов по краю. 20 гривень. Ось ця гарненька з темним кракелюром новорічної тематики, досить рідкісна, кам'яний брід. 20 гривень. Будянська, ой, ну так, будянська тарілочка. Ну, чи общепіт, чи просто без всякого малюночка. Їх таких дві. І одна з надписом «Общепіт для перших страв». Ось такі тарілочки по 20 гривень. Так, дві мисочки по 40. Вони прям в нормальному такому були б стані, але ось на одній скол, а на іншій якась чорна пляма, не знаю, що воно таке. А на вигляд, що вони і не були в користуванні. Ось, то за 2,40 гривень. От, і всі тарілочки в цій стопці по 40 гривень. Ось така баранівка. Ось це в нас Югославія. Ось якесь клеймо там Тітов читається. Чи Тіто. Так, ось такі також Югославія. І на кожній тарілочці є ось така абревіатура ТГ, прямо як я. Ну, не знаю, чи кудись їх давали, то знаєте, як в селі давали на свадьбу тарілочки. А може, не, ну, хоча не знаю, їх 5 штук. Ось однакових. І всі з таким з ініціалами. По 40 гривень. Далі. Так, ось такі з геометричним малюнком. Це в нас коростень по 20 сантиметрів. Їх 3 штучки.
І, ну, також така вона не пласка, а трошки з заглибленням. Ось з такими трояндами. Це Болгарія, 22 сантиметри. Їх три однакові, а на одній трохи троянди темніше. Бачите? Так, ну і ось тут ще в кадр попала тарілочка з нарцисом. Майже мейсенський букет, Ріга. Вона така одна для перших страв, 100 гривень. Так, ось тут трошки оновила, показую далі. Маленька мисочка, гарний малюночок. На жаль, є скол, 20 гривень. Ось така ціленька, але підзатерта і також пішли плямки. 20. З гарним півничком. Городниця 20. Ціленька, але підзатерта. Стареньке клеймо городниця. Так, одразу покажу такі самі тарілочки, маленькі. Це в нас коростень, бачите, той самий малюночок. Є їх 5 штучок з такою, з червоною фарбою тут по краю. Вони маленькі, 17 см, їх 5 штук. А шоста таке саме клеймо коростень, але золото і трошки воно підтерте. Ось тут такі тарілочки, ну, можна поштучно, не нав'язую їх комплектом, по 40 гривень. Так, одразу в цей край ось такі великі тарілки, 24 см, рельєфні, малюночок, стареньке клеймо буде, але є, ну, затемнення, подряпини, по 80 гривень. Їх два таких. Тарілочки хайта з ручним розписом по 40 гривень. Ось такі німецькі.
Дві штучки по 40 гривень. Старенькі вінтажні, дуже гарні вірбілки, старе клеймо, три штучки по 50 гривень. Так, ось така маленька добірка фаянсових. Кам'яний брід. О, тут є скольчик, я не помітила. Тоді 20 гривень. Дві тарілочки є затемнення вже. Це у нас зік по 40 гривень. І ось такі тарілочки з гарними качечками. Дві є в зеленому кольорі і дві в коричневому. Такі по 80 гривень. Так. Далі ось такі гарні тарілочки фаянсові, де багато малюнку. І ось такі дві качечки, чи хто це такі? Эти чаплі, цаплі. Так. Так. Ось на цій, бачите, заводський недолік, розмазана якась фарба. Ця 150 гривень, ця 200 гривень. Далі, чи бурундуки, чи соболя, чи бобри, хто їх як називає. Напівпорційна. Кам'яний брід 200 гривень. Ось така з мисливцем. Гарний стан 200 гривень. А, і все. <laughs> Я тут таке, та що в мене їх тут. Дивіться, як вони гарно виглядають разом, якщо зробити якось їх приклеїти їм кріплення, як гарно вони будуть виглядати, як настінні тарілочки. Ну, саме собі я збираю такі, колись покажу, як це вони виглядають у мене, такі тарілочки. Так, поїхали далі.
Так, ось такі дві тарілочки. Старенький коростень в гарному стані, трафаретна печать з зеленим криттям по 100 гривень. Ось такий лаконічний дизайн. Дві їх, Полтавський завод. Можна до комплекту з тими, що були в попередньому фрагменті. По 40 гривень. Ось така 30. 30. Клеймо розмите, ну, це якась Корея, щось таке. Ось така кобальтова баранівка 30 гривень. Ну і ця зі сколом, на жаль, то в подарунок до будь-якої покупки. Так, ну, на цьому, мабуть, все, щоб не затягувати відео. Буде ще наступні серії з продовженням, бо маю 100 позицій тарілок різних. Це тільки ті, що розміщені на каналі. То, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб канал, лайкайте, коментуйте. Якщо когось зацікавили якихось тарілок, то робіть скріни і пишіть мені на телеграм або вайбер на вказані номери телефону. Всім дякую за увагу, до побачення!